Я Олексій, я сам з Луганська, але зараз живу у Києві, і музикою я займаюся десь років сімнадцяти. Але щодо професійного заняття музикою, то це зовсім недавно. На волинці граю десь біля чотирьох років. Я маю два гурти. Це, ну, якщо казати про Україну, це, по-перше, FRAM, гурт з Києва, який грає сучасний важкий рок з волинкою. А ми через цю музику ми хочемо показати людям більш консервативним, яким до вподоби етнічна музика, що етнічна музика може поєднатися з важким роком, і важкий рок це може бути дуже цікавим, що він може бути актуальним для них, і через цю музику вони відкривають для себе світ, світ музики світу важкого року, яка вже популярна багато років за кордоном.
Стилістика гурту від першого дня існування змінювалась у різні боки, поки не був взятий твердий напрямок у бік мітал-альтер-рок.
На Заході казати людям Заходу України, що зі Сходом не все так жахливо.
На сьогоднішній день, не дивлячись на молодість гурту, FRAM вважають одним із провідних українських готичних гуртів.
Моя волинка – це волинка роботи українського майстра. Вона має іспанський прототип, але іспанської музики я не граю. На жаль, вона мені не дуже подобається. Я граю багато іншої музики, і багато музики я сам сочиняю.
Колектив вирішив з'єднати приємне з корисним. Вони не тільки виступили на концерті, а й вирішили залишитись в Ужгороді ще на два дні і гарно провести час в одному з улюблених міст України, стверджує солістка гурту Віра Бреннер.
FRAM ищет вокалиста или вокалистку. Вот я еще удивилась. Наш коллектив называется «FRAM». Это, можно так сказать, медиевальный рок, средневековый, то есть. Но это не сильно популярное направление в Украине как такое, поэтому многим легче воспринимать это как фольк-рок. Но мы приехали сюда половиной коллектива. Приехали, чтобы э, встретиться с друзьями, походить, э, отдохнуть. В конце концов, просто здесь действительно настолько замечательная атмосфера. Ну и решили совместить приятное с полезным, сыграть для наших друзей, хоть и урезанным составом, но все равно я уверена, что всем понравилось.
Колектив знаходиться у стані розвитку, незважаючи на вже стабільне і поважне місце серед музикантів. Зараз гурт важко працює над собою і своїм альбомом. Попри те, що музиканти стоять на рівні з багатьма колективами країн Ес Ен Де і Європи, їх працю над своєю творчістю можна вважати далеко не марною.
Нам приходится добиваться всего самим. Мы стараемся это делать, и, судя по всему, это оценивают люди, которые приходят на наши концерты, которые пишут нам, которые нас поддерживают. Наши песни есть ВКонтакте, на Фейсбуке, наши песни есть на нашем официальном сайте framband точка ком. ВКонтакте тоже FRAM Rock, ну, ВК FRAM Rock, вот так и можно найти.
Ну и просто даже забить в интернете группу FRAM через точечки, после каждой буквы точечку ставить, и оно сразу же даст ссылки на наш клип м, на ютубе, который можно найти. Первый клип называется «Затьмарення».
Ще досить молодий, але вже такий перспективний гурт FRAM не стоїть на одному місці. Уже на цей час колектив має за плечима багато цікавих знайомств, концертів і з кожним днем все більше і більше набирає популярності серед публіки.